Ми живемо в час, коли зв'язатися з людиною з іншого континенту можна за одну секунду. шістдесят років людство підкорює космос, а хвороби, які колись забирали життя, зараз лікуються буквально за декілька днів. Але неважливо, з якою швидкістю рухається науковий прогрес, коли практично в кожного із нас є віра хоча б в одну прикмету. Навіть якщо ви не лякаєтеся чорних котів, то інколи сміття краще викинути зранку. Це сліди магічного мислення, і вони присутні незалежно від того, віримо ми в магію чи ні. Навіть у мене вдома висить підкова, і руки не піднімаються її зняти, тому що, можливо, це працює навіть для тих, хто в це не вірить.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Або, наприклад, космонавти. Люди бувають у космосі, де ні Бога, ні чорта, окрім пустого вакууму, і вони мали б бути найменш забобонними людьми у світі. Але відомо, що навіть вони перед своїм відльотом у космос виконують цілий ряд ритуалів. Наприклад, з космонавтами ніколи не прощаються перед відльотом. А Корольов ніколи не робив пуски в понеділок. Або, як ви думаєте, кого він не пускав в космос? Так, вусатих космонавтів. Коріння забобонів лежить далеко в минулому, але забобони зараз слугують причиною упередження мільйонів людей по всьому світові. Тобто з покоління в покоління без усвідомленого осмислення нам передавалися певні установки, незалежно від того, вони позитивні або негативні. Наприклад, вислів «непроханий гість гірше татарина», який сьогодні існує в Україні, лежить корінням далеко в минулому, коли були набіги кочовиків. Зараз можна перефразувати цей вислів і передати своєму новому поколінню непоганий такий вислів: «Непроханий гість гірше».
Росіянина.
Як тобі таке, Ілоне?
Вітаю вас, мої спостерігачі evolution. Мене звати Яна, і в сьогоднішньому випуску ми розберемо мій топ вісім найпоширеніших прикмет в Україні і спробуємо з'ясувати їх походження. Розсипана сіль. Існує повір'я, розсипавши сіль, чекай з кимось сварки. Дехто пов'язує цю прикмету з приходом на наші землі християнства.
Господи, допоможи.
Оскільки на фресці Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря» зображений Іуда, який розсипав сіль. Сіль, яку він розсипав, почали асоціювати із його вчинком. Інші пояснюють це тим, що на Русі сіль була розкішшю, і розсипати її було надзвичайно дорого. Багато із вас пам'ятає ще з школи історію чумацтва. Сіль була тоді досить дорогим матеріалом, оскільки чумаки возили в Україну сіль із Криму, з Азовського узбережжя, з Надволжя або Донеччини. Тоді сільничку на стіл виставляли тільки для найповажніших гостей. Логічно припустити, що якщо гість навіть випадково розсипав сільничку, це було верхом неповаги до господарів і, ймовірніше за все, призводило до сварки.
І ще одне марновірство – це не бачити наречену у білій сукні до весілля. Сьогодні дівчата, обираючи вбрання, роблять це потайки від свого чоловіка, навіть якщо він міг підсказати, пасує чи не пасує, подобається йому в її вибір чи не подобається. Але варто знати, що ця забобона йде із тих часів, коли шлюби укладали з економічною ціллю.
Чого він так рано приїхав? То його діло. Ти краще радій з того, що такий чоловік сватає тебе, сироту без копійки приданого. Свирид же ж господар на весь світ і багатий.
І щоб цю угоду все ж таки було виконано, нареченій і нареченому не дозволялося бачити до самого моменту одруження, оскільки вони могли передумати і весілля не відбулось би. Але зараз, ймовірніше за все, ваші батьки не вирішують, хто стане вашим партнером або партнеркою. Ймовірно, ви також не є доньками або синами князів чи королів. Тому, можливо, не варто так хвилюватися з приводу цієї прикмети. Забобон собака виє до покійника. Ця прикмета, можливо, не дуже відома сьогодні, особливо у великих містах, але в маленьких селах, в невеличких містечках ця прикмета була досить поширена саме в тридцятих роках. В період масової загибелі людей зазвичай в селах бродило дуже багато безхатніх собак, які часто вили. Наші прадіди та прабабусі вірили, що собака бачить предвісника смерті, злого духа. І коли собаки здіймали страшний вий, це сприймалося в знак того, що в селі скоро очікується смерть. Але в часи Голодомору в тридцятих роках від голоду страждали не тільки люди, а й тварини.
Діду, то чума забрала всіх?
Ні, синку, то не чума, то государство.
І в ті часи помирали настільки багато людей, що предвісниками смерті можна було вважати будь-які події. Розбите дзеркало до нещастя.
Фатальні наслідки для тих, хто розіб'є дзеркало.
Коріння цієї прикмети веде нас в далеке минуле, а саме у вісімнадцяте століття. Тоді в Європі тільки-но почали використовувати дзеркала. До того люди бачили своє відображення тільки у воді, і вони ніяк не могли пояснити, що відбувається. Мало хто в ті часи знав фізику, тому люди, бачачи своє відображення у воді, сприймали його як духа двійника. Тому навіть коли вже почали використовувати дзеркало, люди все ще вірили в духа двійника.
Они не живые организмы, зеркала, а они как альбомы с фотографиями. Вот знаете, берешь старый альбом, и оно прожило эту жизнь.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Тому коли дзеркало розбивалося, люди щиро вірили, що цей дух помирає. Але зараз єдина неприємність, яка може з вами статися, це необхідність витратити кошти на нове люстерко.
В жодному випадку не можна передавати речі через поріг.
Не можна.
Часто поріг вважали межою між світами – реальним та потойбічним. За дуже давньою традицією нехрещених мертвих дітей, їх ще називали потерчата, ховали в хаті під порогом.
Патерчата, нехрещені діти. Смертність була велика.
У старих хатах і донині можна зустріти пороги у вигляді маленьких дерев'яних трун. Тому кожна мати, яка ховала там своє дитя, вважала, що ним опікуються предки, а потерчатко захищає оселю від злого духу. Коли людина переступала через поріг, вона створювала ногами умовний хрест і таким чином перехрещувала потерча. Тому на порозі заборонялося навіть сидіти, його потрібно було тільки переступати. Якщо сьогодні мертвих дітей під порогом немає, то і боятися переступати або передавати щось через поріг, очевидно, не варто. Не зашивай на собі одяг, зашиєш собі пам'ять. Ця прикмета походить також із часів Київської Русі. Шиття споконвіку вважалося суто жіночим ремеслом, оскільки жінка в ті часи виконувала фактично усю хатню роботу. Тільки чоловіки тоді мали змогу розвивати свої інтелектуальні здібності, керувати державою, вчитися, ну і так далі. Жінок часто називали забудькуватими, розсіяними, тому що, схопивши своє шиття, вона забувала про інші хатні справи. Тож звідси і походить, якщо ти будеш шити на собі, то ти будеш таким, як жінка, забудькуватим і мати дівочу пам'ять.
Бо вона родила з жінкою, родила з мужиком, було б краще. І родила з жінкою, работай.
Сьогодні поріг сексизму значно зменшився, тому не можна вважати шиття суто жіночою справою, а тому і дівочу пам'ять не варто розрізняти від чоловічої. Плювки через плече. Ця прикмета також прийшла до нас із появою християнства. До хрещення Русі українці були усі язичниками, тому також існувало повір'я тричі стукати по дереву, оскільки на деревах, можливо, жили боги. Пізніше, з появою православної релігії, стукіт по дереву трансформувався у плювок через плече. Це пояснюється тим, що за лівим плечем у нас ніби сидить біс, який підштовхує нас до гріховних вчинків.
Повертаюсь, повертаюсь. Можна сьорбну?
Таким вчинком люди намагаються відгородитися від його впливу і не ставати на шлях саморуйнування.
Come off it. You come off it. You. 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 You infinity. Ah.
А сьогодні плювки через плече стали оберегом від зайве сказаного слова. Але сьогодні ми не проводимо ні міфічні ритуали, ні обряди, і, можливо, навіть і чорт не сидить у нас за лівим плечем. То чи потрібно взагалі здійснювати ці тричі плювки?
Підкова на щастя. Скоріше за все, це повір'я походить із середньовіччя. Колись існувала така легенда, що до одного коваля прийшов диявол із проханням підковати йому копита. Хитрий коваль підковав диявола до стіни і взяв обіцянку з диявола, що той ніколи не буде зачіпати тих людей, у яких над дверима висить така підкова.
Ага, попавсь, жучара!
На Русі це ж трактувалося трошечки по-іншому. Справа в тому, що в ті часи коней підковували тільки дуже заможні люди.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Тому коли звичайний селянин, якому грошей вистачало тільки на прожиток, випадково знаходив таку підкову, це вважалося на удачу. І для того, щоб цей селянин не забув в жодному разі, який він щасливчик, таку підкову було прийнято рішення вішати над дверима. Якщо ви думаєте, що забобонна поведінка притаманна тільки людям, то ви помиляєтесь. На початку двадцятого століття американський психолог Беррес Скіннер провів дуже цікавий експеримент з голубами. Голуба поміщали в клітку, і через деякий час йому періодично надавалася порція їжі, незалежно від його поведінки. Однак через деякий час голуб почав виконувати одну і ту саму дію, яку він чисто випадково робив перед подачею йому їжі. Один з голубів махав крилом, інший ходив по колу, і ще один тицяв дзьобом в один із верхніх кутів ящика в очікуванні, що корм видається як нагорода за виконання якоїсь дії. Голуби почали повторювати ту дію, яку, як вони вважали, викликало підкріплення. В експерименті брали участь вісім голубів, і шість із них виконували певні ритуали, думаючи, що їжа надходить їм саме за це. Насправді ж такого зв'язку не було, оскільки їжа подавалася кожні п'ятнадцять секунд рівномірно усім голубам. Нерідко забобони спрацьовують не тому, що вони магічні, а тому, що вони ритуали. Тобто людина, слідуючи прикметам, відчуває емоційний комфорт і керованість процесами. Такі люди зачасту не вірять у випадковість, очікуючи постійного сигналу від Бога, від Всесвіту або інших вищих сил. Але в реальності люди заохочують себе подіями, які здійснилися, ігноруючи ті події, які не справдилися, хоча останні відбуваються значно частіше. Тож вірити в прикмети або не вірити вирішувати вам. Але завжди пам'ятайте, що ви можете обмежитись свідомим або шукати істину. А у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео.